До літа ще майже півтора місяці, а посадовці вже міркують, як цьогоріч будуть оздоровлюватись бердичівські учні. Адже гарний відпочинок влітку – це запорука успіхів у новому навчальному році, каже головна освітянка міста Валентина Адаменко. На останньому засіданні виконкому начальник управління освіти і науки доповідала про підсумки оздоровчої кампанії минулого року. Нею у дві тисячі дванадцятому було охоплено майже чотири тисячі учнів. Основною формою організації літнього відпочинку були пришкільні табори із шестигодинним перебуванням, які працювали з двадцять восьмого травня по п'ятнадцяте червня на базі усіх бердичівських шкіл.
Оздоровленням в них відповідно охоплено тисячу триста сімдесят шість учнів. Це дев'ятнадцять цілих три десятих відсотка від загальної кількості школярів. Минулорічний показник був дванадцять цілих три десятих відсотка. При проведенні підготовчих робіт до оздоровлення у пришкільних таборах з місцевого бюджету витрачено сто сімдесят дві тисячі п'ятсот сорок чотири гривні. Особлива увага була приділена організації харчування, на що з міського бюджету було витрачено сто дванадцять тисяч сто п'ятдесят чотири гривні. У пришкільних таборах учні були забезпечені дворазовим гарячим харчуванням з розрахунку тринадцять гривень в день. Батьківська сплата відповідно складала п'ятдесят відсотків від потреб.
Велика увага приділялась дотриманню санітарно-гігієнічних вимог у закладах, щоб не допустити випадків харчових отруєнь, каже Валентина Адаменко. Створювати змістовне дозвілля допомагали гуртківці Центру позашкільної освіти. Літнім оздоровленням також було охоплено майже півтори тисячі дошкільнят. Вони брали участь у різних заходах із використанням традиційних та нетрадиційних засобів загартування, мали збагачене вітамінами меню, багато часу перебували на свіжому повітрі. Дитячий табір «Соколятко» працював у чотири зміни з четвертого червня по двадцять восьме серпня. Оздоровились там п'ятсот дванадцять вихованців школи-інтернату. Щоб створити необхідні умови для комфортного перебування дітей, за кошти міського бюджету минулоріч було проведено капремонт автономної котельні, закуплено технологічне обладнання, проведено ремонт у цехах. Загалом оздоровчий період двадцять дванадцять пройшов вдало, підсумували на засіданні. За це начальник управління освіти і міський голова висловили подяку усім причетним відділам, службам, підприємствам. Схвально оцінили проведену роботу і працівники санстанції, додавши при цьому кілька ремарок на майбутнє.
Перше питання, значить, стосується того, що у нас е, йде оздоровлення і відпочинок. Значить, більший, е, більший акцент в минулому році був е, значить, на те, щоб е, дітей, м, щоб діти, більше, більша кількість людей, більша вона е, відпочивала, а не оздоровлювалась. Тому що це оздоровлення у пришкільних таборах, ну, звичайно, як лікар, я можу сказати, що це воно Не, не таке змістовне і ґрунтовне, як оздоровлення в позаміському оздоровчому табору «Соколят».
А друге, на чому зупинився Валерій Биков, були недоліки, пов'язані з кадрами.
Фахівців, таких, які мали бажання працювати і працювати гарно, їх не так багато було. Тому що це тих людей, яких направляла біржа, значить, на працевлаштування, на оздоровчу зміну, і вони працювали тільки одну зміну, а не чотири зміни, як працював цього. Звичайно, поки ця людина навчилась тим вимогам, які до неї пред'являють, в тому числі і працівники Державної санітарно-екологічної служби, значить, вони вже звільняються.
Цього літа, зазначили на виконкомі, оздоровча кампанія буде проходити за напрацьованим протягом попередніх років сценарієм. Планується охопити приблизно таку ж кількість дітей шкільного віку, як у дві тисячі дванадцятому – майже чотири тисячі. Пришкільні табори почнуть свою роботу з першого дня літа. Уже зараз відомо, що бажання відвідувати їх мають півтори тисячі учнів.